Привіт, мої маленькі друзі! Ось і настала довгоочікувана весна. І сьогодні я пропоную намалювати гарні та яскраві квіти – крокуси. Малята, сьогодні пропоную вам намалювати ось такі весняні крокуси. Для роботи нам знадобиться папір, фарби та пензлик. Починаємо малювати. Спочатку ми малюємо пелюстки наших крокусів. Крокуси взагалі бувають різнокольорові. Ми сьогодні з вами намалюємо фіолетові та оранжеві. Ось так хаотично можна обрати на аркуші паперу, де намалювати. Тепер намалюємо тичинку нашому крокусу. Ось так, ось такими мазками. І нам залишилось домалювати стебла та листя нашому букету. Листя у крокуса такі, як у тюльпани, тільки трошки менше за розміром. І тепер намалюємо бантик. Наш букет готовий. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі!